18 років на українському ринку працює київське підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «Фірма «Фавор». Впродовж всього часу підприємство виготовляє якісну, корисну молочну продукцію зі статусом для дитячого харчування під торговою маркою «Ама». Для випуску такої продукції потрібна екологічно чиста сировина. Отримуючи незбиране молоко від двох сільськогосподарських підприємств, які мають статус екологічно чистої зони, фірма «Фавор» виробляє молочну продукцію на сучасному обладнанні за виробленими віками так званими бабусиними рецептами і постачає у дитячі садочки, санаторії, шкільні заклади та лікарні.
У 2007 році частина продукції нашої ввійшла до реєстру спеціального дитячого дієтичного споживання. Це такі продукти, як молоко, збагачене білком і кальцієм, біолактон зі стевією, кефір омега, наріне, лактіум. Наші люди завзято працюють. У кожного є знання, бажання і саме головне уміння. І завдяки цим трьом складовим ми отримуємо ті навики, які у нас є на роботі, ті напрацювання. Тому кожний, виготовляючи продукт, він частинку свого серця, свого вміння вкладає в цей продукт. І завдяки цьому ми отримуємо той результат, який є на сьогоднішній день.
Фірма «Фавор» – підприємство, яке розвивається, нарощує виробництво, розширює мережу продажів. Підприємство працює безпосередньо на замовлення.
Планирование нашего производства полностью зависит от реализации. Наша продукция с короткими сроками реализации, поэтому мы, планируя производство, берем всегда заявочку сегодня на завтра. И поэтому молоко, приходя к нам сегодня с ферм, сразу же идет в переработку и уже утром находится на столе у потребителя. Таким образом, мы можем спланировать свое производство на день, на неделю, на месяц, на год. Наша продукция качественная и всегда попадает на стол нашему потребителю в свежем виде.
Підприємство «Фавор» працює за міжнародним стандартом якості ISO 9001. Відзнакою якості продукції є неодноразова перемога фірми «Фавор» у національному конкурсі «100 найкращих товарів України». Висока якість продукції під торговою маркою «Ама» підтверджена багатьма дипломами. Генеральний директор Михайлова Раїса нагороджена грамотами Кабінету міністрів, міського голови та районної ради, багатьма медалями. Одна з них за патріотизм. Колектив київського підприємства «Фірма «Фавор» займається і благодійною діяльністю. Під благословенням Православної церкви надає допомогу ветеранам війни та праці.
Самое главное – это найти подход к заказчику. Наша задача состоит в том, чтобы удовлетворить все потребности заказчика. И наш девиз – клиент всегда прав.
Улюбленим продуктом української дітвори є натуральний йогурт Ама з високим вмістом сухих знежирених речовин молока, сквашений чистими культурами болгарської палички. До складу йогурта входять надзвичайно корисні молочнокислі бактерії, які допомагають збалансувати склад поживних речовин та вітамінів в організмі, покращують обмінні процеси, знижують рівень холестерину в крові, стимулюють травлення, нормалізують загальний стан організму.
Мені подобаються йогурти Ама.
Цей йогурт такий смачний.
Товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Фавор» постійно працює над розширенням асортименту молокопродуктів. З'явилися такі продукти, як сир любительський з наповнювачами «Фітама». Приміром, високопоживний біолактон зі стевією – продукт нового покоління, володіє високою лікувально-профілактичною дією, містить ацидофільні палички, біфідобактерії і термофільні стрептококи. Регулярне вживання продукту сприяє підвищенню імунітету, поліпшенню обміну речовин.
Наша фирма не стоит на месте, мы постоянно развиваемся, мы постоянно стараемся идти в ногу со временем, внедряем новые технологии. Пускай это в небольших количествах, но мы постоянно идем вперед. И мы очень надеемся, что люди, поверившие нам, смогут помочь нам развить совместно наш бизнес и поднять его до более высоких высот.
Молочна продукція фірми «Фавор» є найкращим вибором для людей, які дбають про своє здоров'я, адже вона не містить консервантів, ароматизаторів, барвників. Зате продукція торгової марки «Ама» наповнена живими мікроорганізмами, біфідобактеріями, вітамінами. Головна її перевага – термін зберігання від 3 до 14 діб.
Продукція Фавору завжди свіжа, її вся наша сім'я їсть. Я майже кожного дня заходжу до нашого любимого магазину. Тут дуже привітливі продавці і ціни хороші.
Я щодня заходжу в цей магазин, купляю продукцію. Вона дуже смачна і корисна для нас.
Натуральна, смачна і корисна молочна продукція фірми «Фавор» варта того, щоб кожен український споживач мав її у щоденному раціоні. Цілющі вітаміни, які містяться в кожному з 50 видів продукції, сприяють не лише покращенню здоров'я, а й настрою.